Друзі, всім привіт! Вітаю вас на майданчику AutoPoint. Нагадуємо, що у нас є такий Ford Focus. Автомобіль 15-го року. Дивіться, ось в такому чудовому і яскравому червоному кольорі. В автомобіля встановлений двигун 2.0 бензин на автоматі. Давайте перейдемо до салону. Дивіться, такий в непоганому стані салон. Тепер давайте подивимося ззаді. Ось так. Як ми бачимо, теж такий приємний салончик в нього. Тепер, друзі, давайте перейдемо до багажного відділення. Ось ми бачимо такий немаленький тут багажник. Знизу у нас докатне запасне колесо. Давайте тепер подивимося з цієї сторони. Так що, друзі, можливо, когось цікавить дане авто. Приходьте, проїдемось, зробимо тест-драйв, зробимо перевірку. Автомобіль має заявлений пробіг 42 тисячі кілометрів. Тому, друзі, чекаємо вас на майданчику AutoPoint. Всім гарного дня!